Накипіло вранці.
Циркуни лишаються у проєкті відбудови за принципом «краще, ніж було». Про це 25 липня повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Йдеться у інформації прес-служби Кабінету міністрів. А річ у тім, що у травні, в червні в Харківській обласній військовій державній адміністрації через постійні обстріли Циркунівської громади виходили з ініціативою замінити це село на Старий Салтів. Але, за словами Дениса Шмигаля, Циркуни чекає, так і чекає масштабна відбудова. Уряд спрямував ще 3,3 мільярди гривень на реалізацію в поточному році експериментального проєкту комплексного відновлення населених пунктів за принципом відбудувати краще, ніж було. Йдеться про населені пункти Бородянка, це на Київщині, Тростянець, а це вже на Сумщині, Циркуни на Харківщині, Посад Покровський, це населений пункт у Херсонській області, та Ягідне на Чернігівщині. Загальна вартість всіх проєктів складе майже 10 мільярдів гривень. Як зазначив прем'єр-міністр Денис Шмигаль, роботи там уже відбуваються. Згадаємо, село Циркуни російськими військами було захоплено в перший же день повномасштабного вторгнення. Понад 2 місяці люди жили в повній ізоляції під тиском і переслідуваннями російських терористів. Село було без газу, без електрики, а після звільнення громади 6 травня 2022 року ворог не припинив обстрілювати Циркуни кілька місяців поспіль. В результаті зруйновані або пошкоджені практично всі соціальні заклади. Це школа, дитсадок, лікарня, амбулаторія та адміністративна будівля сільради. Взагалі, в цій громаді зруйновано близько 80% житла. А в цьому році, у квітні, уряд включив село Циркуни до програми відбудови за принципом «краще, ніж було». Як говорить Денис Шмигаль, ця експериментальна програма передбачає абсолютно новий підхід відбудови громади. Це комплексна відбудова за сучасними стандартами і планування місцевої інфраструктури. Чого ж очікувати від участі в урядовому експерименті Циркунам, зараз з'ясуємо у начальника Циркунівської сільської військової адміністрації Миколи Сікаленка. Пане Миколо, то можна вас привітати.
Да, доброго дня. Ми теж раді такому розвитку подій.
Доброго дня.
Тому
Довелося похвилюватися, та?
та трошки так. Люди трошки розстроїлися, коли узнали, що можливо такі дії. Ну, потім все нормально, слава Богу.
Ну, довелося, мабуть, переконувати, я так розумію, так?
Безумовно, так.
Безумовно. Краще, ніж було. Погодьтесь, амбітно звучить назва експериментального проєкту. От особисто у вас, як очільника громади, які очікування? Що вам говорять, як село може змінитися візуально, інфраструктурно, щодо зручностей?
Ну, поки що зарано говорити про якісь там конкретні проекти. На сьогоднішній день йде проробка можливих варіантів, йде збір вихідної інформації для того, щоб поняти повну картину подальших рухів. От, цим займається архітектурна майстерня Пашенька міста Києва. Вони вже у нас були, вони з нами спілкуються. Також з нами спілкуються доволі часто агентство відновлення, департаменти його, це місто Київ. От зараз йде набір вихідних даних.
А от ви кажете, вони спілкуються, вони конкретно запитують, що ви, наприклад, хотіли б у себе? Дитячі садки чи школи ось там на таку-то кількість дітей, або щоб вони виглядали так-то і так-то, або, наприклад, щоб вулиці були теж от таким чином облаштовані.
І
Що вони у вас запитують?
поки що до вулиць діло не дійшло. От, а там прислали нам їхнє бачення центральної вулиці в розрізі комунікації і так далі. От, і, безумовно, ми спілкуємося на тему, які в першу чергу повинні бути. І коли до нас приїжджав Денис Шмигаль, прем'єр-міністр України, ми з ним теж на цю тему говорили, і я сказав, що повинна зробити, у першу чергу, це ліцей, ЦНАП і лікарня, тому що людям треба десь дбати про своє здоров'я, а також получати послуги. Дуже багато майна згоріло, і ЦНАП є одним із таких пріоритетних напрямків, щоб люди могли документи тут.
Ну так, це ж з оформленням документів пов'язано.
Безумовно, да. Він погодився, і навіть на Кабміні я чув, як він казав, те, що ми з ним пробалакали, проговорили, він теж саме озвучив на Кабміні, що треба в першу чергу робити.
Тому я думаю, це буде підтримано. Так.
А щодо лікарні, це ж лікарня працює на всі села. У вас, от я подивився, це 9 сіл у громаді, правильно? Я ж не помиляюся?
Так.
Угу. І це працює на всі села, правильно?
На всі села. У нас була амбулаторія в Тишках, в Руських, і була амбулаторія зі стаціонаром у Циркунах. От, на сьогоднішній день рашисти спалили амбулаторію в Циркунах. До речі, була дуже добра амбулаторія з усіма вузькими спеціалістами. На жаль, зараз немає.
Угу.
Так що це все планується під відбудову. Проект, до речі, проект на Циркунівську амбулаторію вже готовий.
Готовий. І тепер чекають просто фінансування, правильно?
Тепер чекаємо фінансування, так.
Угу. Добре, а щодо ліцею, це, здається, стара будівля у вас там.
Ліцей, по Циркунівському ліцею проект теж майже готовий на виході. Я думаю, що він вже на експертизі. До речі, і ліцей, і лікарня амбулаторію, і де ці роботи веде Харківський обласний департамент капітального будівництва. От вони вже включились в цю роботу, і ми співпрацюємо, нормально процес іде.
Ага. Але ліцей теж доведеться з нуля відбудовувати, чи там про реставрацію?
Ліцей, Циркунівський ліцей остається, його будуть реконструювати до сучасних вимог, безумовно. А Тишківських поки не визначено, тому що там є руйнування доволі серйозні. Там і плити попадали, і бетонні стійки порушені. Тобто там треба комісія, яка прийме якесь рішення по цій будівлі.
Пане Миколо, я коли запитував вас стосовно того, що означає там спілкуються, мені здається, от дуже важливо в межах цієї програми, щоб почули саме ваше бачення, побажання людей, тому що, а коли ще у вас така буде можливість село так перебудувати? І мені здається, цим потрібно скористуватися, і тому я й кажу, що от ці запити, вони йдуть знизу, не виходить так, що вам нав'яжуть своє бачення.
Дивіться, поки що я не чув такого, не попадав на моменти нав'язування. Є пропозиції, да, але вони більше спрашують, як ви бачите.
Слава Богу.
От, ми бачимо так. І коли опять повторюсь, Денис Шмигаль коли був, він були Мінінфраструктури, там були представники з ним у делегації, і він сказав, що ви Спрашуйте у людей, спрашуйте у голови, як правильно зробити, як це буде до вимог, до менталітету, скажімо так, місцевих жителів.
От.
Може, йому хочеться стару будівлю, він там народився, його сім'я, а не зразу запропонувати там знищити будинок і построїти щось нове. Може, його можна відновити. Ну, в такому дусі.
Відновити, так. І що? І давайте от якраз про житло людей поговоримо. А як це передбачається? Люди будуть отримувати кошти для відбудови свого житла? Чи все-таки буде заходити обрана будівельна бригада і вони будуть там у подвір'ї наводити лад, будувати?
Володимир, дивіться, на сьогоднішній момент я не можу сказати однозначно, як це буде, але бистріше всього, як один з варіантів, люди будуть, ті, що будуть на повне відновлення, на перебудову, давати нотаріальну довіреність агентству, яке виступатиме підрядником на цих роботах, і будуть виконувати вже тоді по узгодженню з людьми ці роботи.
А по житлу скільки треба, значить, наприклад, реконструювати і скільки з нуля будувати?
Ну, дивіться, з нуля ми нараховуємо, це, опять же, комісія не закінчили роботу, ми зараз не можемо достовірно сказати. У нас біля 1700 в Циркунах домів приватних. Так? Із них відсотків 15 не підлягає відновленню. Тобто, це, грубо кажучи, то фундамента розбиті. От. Остальні, ви, як чуть раніше сказали, що 80%, да, і вони, я скажу вам, що нема неушкоджених зовсім, немає будинків. Обов'язково якесь ушкодження є майже на всіх. Я сказав, що не 800, а це не 80%, а це всі 90 чи 100.
Ага.
От, ну це все комісії покажуть вже остаточно. Як пройдуть комісії, тоді ми поймемо цифру абсолютно достовірно. Наразі зараз тільки прикидочні цифри, які от нам дають такий результат.
А люди можуть подаватися на державні програми є відновлення, чи якщо ви вже берете в цій програмі участь краще, ніж було, то треба трошечки зачекати, що вже...
Безумовно.
Угу.
Безумовно, ми вже оформляємо чек-листи. От, ми з людьми вже співпрацюємо. Комісія працює без вихідних, до речі. От комісія по її відновленню. І ми вже от 50 обробили, зараз ще 50, десь 100 буде оброблених заяв. На жаль, не у всіх є документи, не у всіх є вся вихідна документація, по якій би можна було зробити чек-лист.
Ну так. Якраз ЦНАП потрібен, щоб люди могли отримати, оформити правильно ці документи.
Безумовно. Чому я сказав, що одним
Так, так.
із пріоритетів ЦНАП.
Так, добре, а як про Циркуни, от сама ж програма «Краще, ніж було», ще передбачає застосування сучасних технологій, там енергоощадних технологій. Можливо, з вами проговорювали, ну, там, встановлення сонячних батарей, наприклад, для освітлення, чи там для будинків використання енергоощадних технологій.
Дивіться, за мною ще на цю тему розмова не велась, але я цю тему добре знаю, тому що був довгий час заступником, потім начальником обласної теруправління по енергоефективності. Тобто, тут я.
О, вам близька тема.
І, безумовно, ми будемо втілювати, да, тема близька, тому ми будемо втілювати обов'язково сучасні технології, енергоощадність, тому що без цього, ну, неможливо нове будівництво, це все марно.
Погоджуюся. Добре, це ми про Циркуни сказали, яка, власне, ввійшла до цієї програми.
Да.
А що з рештою сіл? Як їх планують відбудувати і в якому вони стані
На сьогоднішній день більше всього розбиті, на жаль, дивіться, на сьогоднішній день більше всього розбиті це у нас Руські Тисці.
після російської окупації?
Там дуже багато руйнувань, там 50% наверняка не підлягає відновленню, от, і ступінь руйнувань дуже велика. Ми туди на сьогоднішній день стараємося залучити, ми вже створили групу, яка буде займатися грантами, інвестиційними проектами і так далі, щоб ми туди нашу частину громади завели кошти допомагати людям на відновлення. Тому що вони не попали в перелік. Я пробував сказати, що давайте ми ж одна громада, мені сказали, що ні, це от тільки Циркуни і все. Ну, там є определенні умови, які не можна було перейти.
Угу.
Тому ми там працюємо, ми це стараємося все на Стецьки, Руські та Черкаські, це два великих села. От, туди стараємося максимум завести. Остальні 6 населених пунктів – це маленькі хутори. Там 5-10 чоловік живе, там не така велика населеність, щоб там вони використовуються в основному як дачі. Ну, є люди, які там і живуть, це правда. Ми туди добираємося, доїжджаємо, де живуть люди, стараємося їм допомагати гуманітарною допомогою і так далі, в межах своїх можливостей.
Угу. Я вже бачу, що у вас відсоток розмінування більше 90%, так?
Так, у нас дуже добре працюють розмінувальні підрозділи. У нас створений штаб по розмінуванню. Вони пройшли вже більше 90%. Осталась там дуже така тяжка ділянка, ну, зараз вони займаються нею.
Це не тільки дороги, а і ділянки, на яких люди можуть висаджувати городину.
Безумовно, це вся територія.
Угу.
Вся територія забудови.
Угу. Ну, зрозуміло, що зараз літо і люди там можуть повертатися, жити ну, не в добрих умовах, але зараз не холодно. А як ви бачите вхід у осінь, у зиму? От я знаю, історія була із модульними будиночками, але вона у вас, наскільки я зрозумів, так і не прижилася, так? Тобто люди не схотіли там жити. Як вони тоді вирішують свої питання житлові?
Наразі, дивіться, Володимир, наразі ситуація міняється. Люди зараз там, де ми поставили 6 будиночків в центрі, вони, безумовно, не користуються ніяким попитом. Але я прийняв своє рішення, може неправильно, ну, це моя зона відповідальності. Ми роздаємо людям під акти, під опис ці будиночки встановлюємо на ділянках. І вже ми скільки? 4, мабуть, 4 будинки вже поставили. Так.
О, так можливо роздати вже і ті 6, якщо є така потреба.
Ми подивимося, якщо будуть люди звертатись, ми роздамо й ті.
Угу. А я хотів зрозуміти, пане Миколо, хотів зрозуміти, що це за такий спонсор, що от дав будиночки і такі вимоги, да, дає, що ви повинні потім повернути їх у доброму стані, що от виникли такі колізії.
Там воно буде доречно. А так от так. Ми несемо відповідальність за їх цілісність і комплектність. Будиночки даються тимчасово. Ми потім повинні їх повернути.
Mm. Але ж, вибачте, дощ, сирість, сніг, різні причини можуть бути, та і від ракетних ударів ніхто не застраховує.
Так.
Це дуже дивно звучить взагалі вимоги, дуже дивно звучать.
Ну, повірте мені, я теж здивувався на такі умови, ну, получили.
Те, що отримали, зрозумів.
Раз получили, значить будемо щось думати. Да.
Ну і останнє, про що я хочу запитати вас, скільки триватиме відбудова в межах програми «Краще, ніж було», от за умови, якщо буде стабільне фінансування? Як це передбачається?
От я не можу вам відповісти на це питання
Самому цікаво.
від слова зовсім. Да.
Угу, я зрозумів. Ну, так розумію, що ви зараз ще перебуваєте на першій, другій стадії, коли ведеться збір інформації, а потім так, а потім проектування, потім всі ці ще.
Перша, друга стадія, так, безумовно. Ми ще
Угу.
саме до кінця не розуміємо алгоритм цих дій.
Ну, дуже хочеться, щоб ніщо не змінило бажання держави вам допомогти, щоб в бюджеті і у міжнародних, да, і у міжнародних донорів були на це кошти.
Ну, дай Боже.
А з нами був начальник Циркунівської сільської військової адміністрації Микола Сікаленко. Пане Миколо, бажаю вам успіхів. Нехай пощастить всім вам і вашим землякам.
Навзаєм.
Передавайте привіт.
Всього найкращого. Да. І миру всім.
Дякую дуже. Так. Нам всім миру. Дякую, до побачення.
Так.
Правда, правда, погоджуюся. Ну і після перерви на музику ми будемо говорити про житло, як придбати, орендувати квартири, що зараз коїться на ринку нерухомості Харкова. Слухаємо музику.